В цьому відео я розповім вам історію Маккоуді, як я починав, на яких роботах працював,
як я дійшов до того, щоб знімати YouTube.
Також я вам розкажу, скільки я заробив за весь час в медіасфері, ну і найголовніше, в цьому відео я вам покажу B M W, до якої я так довго йшов і купив.
Тому, друже, підпишись на цей YouTube канал, поставте лайк цьому відео і прокоментуйте. За найкращий комент, як завжди, сковорода. А ми, друзі, погнали!
Колись я працював офіціантом, стюартом, вантажником, працівником на офісах, навіть працював в стоматології.
Де тільки я не працював, насправді.
Маючи внутрішнє відчуття втрачання часу, можливостей та й самого життя. Адже весь заробіток йшов на харчування, житло, інші дрібниці. І про таке, як і інвестиції, фінансування, і щось в мене навіть і не було часу думати про таке. І звичайно, в кінці місяця кишені були пусті. Саме головне, що робота з понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку по дев'ятнадцяту вечора віднімало в мене найголовніше в моєму житті.
Це можливість креативити і шукати фінансову незалежність.
В загальному моя професія режисер-відеооператор.
Я собі, друзі, таки кажу.
Треба працювати Маккоуді на себе, знімати для когось відео, мати з цього гроші і мати час для розвитку. Насправді у мене трохи получалося знімати кліпи і відео для інших компаній. І це було класне, адже я вмів монтувати і знімати. І ось, наприклад, з кліпу я міг заробити триста доларів.
І не мати замовлень цілий місяць.
Я вважав це набагато крутіше, адже лише моя зарплата в офісі за один місяць складала триста доларів.
А тут відзняв за один день і змонтував за два дні.
В загальному я з двадцять років займався музикою і випускав кліпи, мав багато пісень, та й багато демок, які не випускав також. І навіть одна пісня в мене конкретно вистрілила. А потім після війни випустили з другом трек, і пісня набрала два мільйони переглядів. І, до речі, я з нею заробив так непогано цілих чотири тисячі доларів. І тут у мене є нестабільна робота від оператором і ціль бути топовим музикантом. І я тоді в дві тисячі дев'ятнадцятому році вирішую почати вести TikTok.
Ціль якого популяризувати український контент та свою музику.
Щоб ви розуміли, я кожний день протягом півтора роки, це вісімнадцять місяців, знімаю TikTok. п'ятдесят тисяч підписників, сто тисяч підписників, п'ятсот, і в результаті я досягнув піку вісімсот сорок тисяч підписників.
Я не хочу хвалитися.
Але тоді на той час дійсно я став популярним тіктокером, але в один момент я задумався, що пройшло півтора роки і в мене ще досі немає грошей. І TikTok – це не прибуткова ніша, якщо просто знімати відео. Ніша то прибуткова, якщо, наприклад, гнати трафік. Мені просто було в кайф знімати відео і бути тіктокером. Якось ми грали в КС і розмовляли в Діскорді з одним хлопцем. Він вже рік мене вмовляв перейти в нішу YouTube.
Бо там є великі можливості і великі гроші.
Чувак розумів, що в мене є хист знімати контент, але я був дуже невпевнений в тому.
Але я хочу сказати, що я завжди хотів стати ютубером, але просто не наважувався.
Але все ж таки за один рік він мене вмовив. Чел Артем, який згодом стане моїм головним партнером, братом по життю.
Але я сам не розумів, хто цей чувак.
Хто він взагалі такий? Це чел, який шість років займався заробітком в інтернеті в різних сферах, але знайшов великі можливості і зупинився в Ютубі. Він співпрацював з різними блогерами.
<laughs> Але всі здавалися в перші півроку.
Ми з ними грали киси і говорили про можливості, мріяли, ставили цілі, як заробити на Ютубі і в загальному, як заробляти.
Чесно кажучи, я не погодився на його пропозицію знімати YouTube.
Але я люблю спорити, ви це знаєте, і я проспорив йому те, що я маю попробувати знімати Ютуб. Ми створили з Артемом Ютуб.
YouTube я назвав Маккоуді Шарить.
Перше відео не було успішним, як і тридцять моїх наступних відео. І знаєте, я знімав, знімав.
І нас не вийшло більше, ніж шість місяців.
Ну, але я не дуже хотів здаватися і все ж таки стрельнуло відео, яке нам дало монетизацію
И если бы за шесть часов до операции.
і додаткову мотивацію для того, щоб робити контент. Ну і ми змінюємо з Артемом концепцію каналу, придумуємо бренд Маккоуді під логотипом ромашки.
Якщо ви не зрозуміли, то Артем являється співвласником цього Ютубу та проекту Маккоуді. Ми разом розвивалися з першого дня цього каналу.
Я почав займатися айфонами, почав заробляти на перепродажах.
Я і бізнес, я вважав колись, що це просто несумісні речі. Можливо, хтось з вас теж таке думає. Попробуйте, не попробуйте, не зрозумієте.
І повірте, я ніколи не займався заробітком, але я завжди прагнув до фінансової незалежності.
Тобто я був в цьому повний ноль.
Але те, що в мене вже був партнер, не давало злитися тепер.
Я розумію цей вислів, що мало хто зможе сам, але більшість зможе з командою.
Я почав знімати відео, і людям це заходило. Тоді я почав цікавитися криптою, знімати про це відео. І другим етапом Маккоуді це, звичайно, Fiverr. На ньому я дуже багато заробив. За весь час я заробив біля сімнадцять тисяч доларів. Якщо в гривнях, це сімсот тисяч гривень. І це, друзі, не маючи жодного уявлення, як заробляти і як можна якісь сфери монетизувати.
Я просто пробував, працював, працював, Fiverr получився.
Це мені давало змогу інвестувати в інші проекти, прогоряти, розвиватися, ризикувати і заробляти. Як бачите, я зараз ще той недоінвестор, недобізнесмен.
Але з мене точно не треба брати приклад.
Бо я лише вчуся, і моя ціль заробити мільйон доларів. І через невдачі, поразки, ліквідації і досвід я впевнений, що рано чи пізно зароблю мільйон.
Тому як подивитися це відео, поставте собі ціль, у вас все вийде, головне просто почати робити це кожний день.
Заробіток за весь час, монетизація самого Ютубу. Монетизація самого Ютубу мені принесла за весь час вісім тисяч доларів. Це біля триста тисяч гривень я заробив за два роки.
Але я все рівно бачу в цьому перспективу отримувати кожний місяць по чотириста доларів.
Що я зрозумів за ці роки, коли я почав займатися бізнесом? Це те, що вартує мати декілька, а то й багато пасивних доходів.
Мені сподобався вираз.
Що якщо ви бізнесмен і займаєтеся одною справою ціле життя, це круто, але якщо таких справ буде десять, то ви економите в десять разів більше часу. Наприклад, щоб стати міні-мільйонером, треба десять років. А якщо ви, наприклад, маєте таких десять пасивних заробітків в місяць по сто тисяч доларів, то цю ціль можна зробити за рік.
Я не знаю, як ви, буде багато, напевно, дискусій в коментарях, але я сторонник пробувати себе в різних нішах.
І делеговувати справи на інших, маючи з цього відсоток. А потім я можу глянути статистику, що виходить мені найкраще, і справи, які приносять мені найбільше, вже розширювати, інвестувати більше і пробувати все більше, інвестуючи в інші проекти. Якщо вас цікавить, то мені особисто вдалося наладнати три справи: це заробіток в телеграмах, фотокабінка і Fiverr. Але неуспішних я можу довго рахувати: бургерна, офіс, кав'ярня, тонування.
І ви навіть не уявляєте, скільки я ще пробував багато речей, які мені просто не вдалося, я просто не знімав на цей YouTube канал.
Арбітраж я не назву неуспішним, вона мені щось трохи приносить, але не так багато, як ці три справи. Також, хоч я сказав, що офіс провалився, але коли я оновив офіс, то ми займалися промками, де зробили дві з половиною тисячі доларів за пару днів, що є сто тисяч гривень.
За допомогою мого ж телеграм-каналу Гривня, де публікуються ці промо.
Третім етапом Маккоуді я виділю телеграм-канали. Вони стали вже більш прибутковіші, ніж Fiverr. І чистий мій заробіток з телеграмів – це чотири тисячі доларів за один місяць.
Але якщо брати на команду, адже я зібрав команду криптанів, то сума виходить десять тисяч доларів, що є чотириста двадцять тисяч гривень.
Ну і мені цікаво стало не тільки онлайн-бізнеси, а ще офлайн, тому я провів річний експеримент з кав'ярнею, ну і фотокабінкою. Багато сталося проблем, багато нюансів.
Але найголовніше, друзі, це оптимізм. І йти завжди на ризики, щоб дістати досвід, але ризики мають бути оправданими.
А також я дуже хотів створити трейд-канал, де би публікувалися найкращі ситуації на ринку. Це безкоштовні сигнали. І в загальному моя ціль об'єднати криптотрейдерів та ціль створити трейдерське криптоком'юніті номер один. Ми почали робити стріми на YouTube для мого телеграм-каналу ТЕЗЕР. Ось минуле відео зробили перший в історії криптотурнір вживу серед моїх підписників, де двадцять людей трейдили вживу на фьючерсах. Я насправді дуже старався, організовував цю двіжуху два місяці. Моя команда теж працювала, і ми провели дійсно достойний турнір. Але чомусь це відео набрало тільки двадцять тисяч переглядів. Я був в тільті, чесно вам признаюся, два дні не виходив з дому в закритих шторах. Знаєте, коли гориш, стараєшся і в тебе не виходить те, до чого ти так йшов багато часу, ти просто хочеш провалитися під землю. Такі емоції я завжди відчуваю, коли щось не виходить, коли довго стараєшся. І ви також будьте готові, що у вас будуть такі моменти, але здаватися не потрібно і треба йти лише вперед. Також треба більше позитивних сторін з цього. Це те, що такого контенту на ютубі не було, і також це те, що я перший, хто таке провів. І я дійсно дістав задоволення від процесу цього дійства.
Тому не здаємося.
Насправді важко формувати трейдерський канал, знайти топових трейдерів, ну і робити результати.
На тебе це дуже давить.
Але не рахуючи цього, в нас тижні виходять класні результати і заробити точно можна було. Тому кому цікава тема трейдингу або ви трейдите, підписуйтеся на телеграм-канал ТЕЗЕР.
Давайте разом об'єднуватися і творити історію.
Ну і ще один найглобальніший, можна так сказати, проект, який відбувся в мене, це AdDrop, платформа для дропшипінгу. Так, друзі, я співвласник, який створив ідею цієї платформи.
Це, напевно, найбільший, найперспективніший проект, який в мене зараз є, який ми робили, зробили шістдесят відсотків і не доробили, бо не хватило грошей.
Ми витратили п'ятнадцять тисяч доларів, дійшли до певного етапу та зупинившись, бо не вистачило фінансування, на жаль. Адже, щоб реалізувати мобільний застосунок, потрібно, як нам казали програмісти, сто тисяч доларів.
Таких грошей поки що в нас немає.
Тому в нас є два варіанти: або фінансування, що ми відкинули. Хоча писали мені після цього відео більше сорока людей, що готові заінвестувати в мій проект більше десяти тисяч доларів. Але я відмовився, я зрозумів, що ідея була поганою, тому що дуже велику відповідальність я беру на себе у випадку, якщо проект дістане фіаско.
Всяке буває, тому ми шукаємо серйозну команду програмістів, які знають, як зробити даний проект. Зразу кажу, проект є дуже складним.
Тому хочемо знайти програмістів, які прийдуть в цей проект, як сео.
Тому звертаюся до програмістів, хто готовий підписатися на цю роботу. Робота буде не з легких. І реалізувати цей реально шикарний проект. Пишіть, адже я думаю, що це дуже велика перспектива.
Він допоможе українському дропшипінгу та українській товарці. Аналогів суто по нашій розробці немає. Вихлоп з проекту теж буде дуже класним. Проект AdDrop – платформа, яка дійсно зможе потенційно зробити мене мільйонером, а також моїх партнерів.
Пишіть, адже я думаю, що це дуже велика перспектива. Але знову ж таки, щоб його реалізувати, треба гроші.
Ну але знаєте, завжди є очікування і реальність. Тому хочеться, щоб цей проект жив. І також важливим моментом розвитку Ютубу стали перезаливи YouTube нарізок в TikTok. І ще на початку свого шляху в дві тисячі двадцять другому році в мене була команда, і я оплачував за перегляди своїх відео з Ютубу в TikTok дві гривні за тисячу переглядів.
Зараз я ж оплачую чотири гривні за тисячу переглядів. Це означає, що якщо ви перезальєте моє відео на мільйон переглядів, я вам зразу оплачу чотири тисячі гривень.
Тому хто має бажання і вміє перезаливати відео в TikTok, я набираю команду на перезаливах. Пишіть на менеджери, контакти залишу в описі.
Тому, друзі, я хочу розвиватися в сферах, які я сказав.
Пробувати для себе щось нове, закріплювати з собою пасивний заробіток, ну і рухатися, рухатися і рухатись. Головне мати ціль, не здаватися і йти вперед. Ну і я вважаю, треба кожний раз візуалізовувати кожний свій малесенький успіх. Тому я вирішив купити собі B M W E тридцять.
Що, друзі, вибір БМВшки. Це моя, можна сказати, ціль на цей рік було собі купити машину, якусь таку нормальну, щоб їздити на ній. Коротше, друзі, приїхали. Машинка прикольна.
Дивились, проїхали вже. Тому ми зараз трохи поторгуємося, якщо власник як погодиться на...
Він вже готовий скинути тисячу доларів, тепер рахуйте чотирнадцять п'ятсот, якщо за чотирнадцять.
Якщо ще трохи скине, то поїдемо, коротше, зараз на сервіс і повністю перевіримо. І тоді, напевно, Рома буде брати.
Все, друзі, купляємо машину.
Коштував він п'ятнадцять тисяч п'ятсот баксів, а купив за чотирнадцять, щоб собі їздити і мотивуватися.
Що, друзі, тут, от як бачите, цей руль, він емочний. Ще є, друзі, безключовий доступ. Як нам пояснили, що два пальці, да? Закрилася машина. Що, отак відкрилася машина.
Щасливий власник B M W.
Щасливий власник B M W.
Тепер ти задньоприводний. Дядя! Відкривай машину! Лівень фігачить! Зараз буде дрифт від Романа. Ой-ой-ой.
Новий день. Бо я сам не знаю, я сам вбивати машину не дуже хочу. Йо-моє! Офігеть! Офігеть!
Перша мийка B M W. Дядь, на мене не направляй, бо я таке пам'ятаю.
І наша бешечка помита вся.
Апаратик офігенний, що тут сказати. Я радий за Рому. Так що вітайте його в коментарях.
Ні в якому разі я не хочу похвалитися своєю покупкою, а лише затвердити мотивацію для вас, що такий простий хлопець, як я, зміг за якихось там два роки купити собі таку скромну B M W F тридцять. І такий шлях ми з Артемом на ютубі пройшли за два роки. Надіюся, це відео буде для вас мотивацією дістати свою фінансову незалежність.
Мотивацію вам і бажання бути найперше щасливим, бути творчими людьми і творити те, що хочете. Головне, друзі, по закінченню відео почніть, запишіть собі ціль, йдіть до неї, і у вас все вийде. А з вами був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.